Вітаю! А чи знали ви, що мило почали виготовляти ще тисячі років тому? Чи готові ви сьогодні разом зі мною поринути у таємниці хімії, аби дізнатися, як працює такий повсякденний засіб гігієни, як мило? Мило – це не просто шматочок піни, це справжня хімічна формула чистоти і свіжості. Уявіть, миючи руки з милом під струменем води, ви не тільки відчуваєте свіжість, а й запускаєте цілий хімічний процес. Чому ж мило так ефективне? Дізнаємося. Мила створюються з молекул лугів та жирів. Для цього використовують гідроксиди таких елементів, як натрій і калій. Процес, при якому утворюється мило, називається омиленням. Яким же чином мило очищує від бруду? Відповідь у його дивовижній структурі. Милу властива амфіфільна структура. Але що це означає? Це означає, що воно має і гідрофільні, люблячі воду, і ліпофільні, люблячі олію частини. Гідрофільна частина привертається до води, а ліпофільна – до олій та бруду. Коли мило зустрічається із брудом, воно утворює емульсію, розчиняючи олію у воді, і таким чином бруд змивається. Але це ще не все. Мило також має антисептичні властивості. Під час миття рук воно не лише видаляє бруд, а й знищує безліч бактерій та мікроорганізмів. Це відбувається завдяки хімічній взаємодії із їх клітинною мембраною. Таким чином, щоразу, коли ви використовуєте мило, ви проводите невидиму хімічну магію, забезпечуючи собі не лише чистоту і свіжість, а й турботу про здоров'я. Тепер ви знаєте, що наша щоденна гігієнічна рутина – це дещо більше, ніж просто механічне видалення бруду. А що щодо pH? Мило має лужне середовище, що є ще одним секретом його ефективності. Воно допомагає видаляти жир та пом'якшує воду, що збільшує його миючі властивості. Мила поділяються на натуральні та синтетичні. Відрізняються вони методами виготовлення та інгредієнтами. Натуральне мило не містить синтетичних хімічних добавок та ароматизаторів. Воно не завдає шкоди нашій планеті, бо є біорозкладним. Розумний вибір мила – це турбота про нашу планету. Синтетичне мило створюють з використанням хімічних речовин, додають синтетичні віддушки, барвники, ароматизатори.
Часто таке мило містить у своєму складі синтетичні масла і продукти нафтопереробки. Синтетичні масла зазвичай мають більш виражені мийні властивості, проте вони більш агресивні для нашої шкіри, що може мати негативний вплив для неї, особливо для чутливої та сухої шкіри. Також синтетичні мила можуть містити хімічні речовини, які завдаватимуть шкоди навколишньому середовищу при виробництві та утилізації. Дякую, що занурилися зі мною у світ мильної хімії. Сподіваюся, тепер ви по-новому подивитеся на цей повсякденний, але фантастично важливий продукт. До нових хімічних відкриттів!